Зачитати звернення, заяву від партії Є С, Удару, Народного руху і Самопомічі. Останнім часом мешканці громади мають можливість читати дописи депутатів Галицької партії в телеграм-каналі. Все, ні, все б ніби нічого, привикли до бруду, до безпідставних звинувачень, до здогадок і фейків. Але нещодавно партія Галицька дозволила собі змішати з багнюкою весь депутатський корпус Ходорівської міської ради.
Ти добре слухай, ти точно смієшся.
Також мене дивує дим, думка пана Ревера, де його також партію там звинувачують. Також звинувачення в сторону депутата Верховної Ради Андрія Богдановича, нашого секретаря Марії Дмитрівної Гавінської. Що жодного права ви не маєте поплюжити персонально депутатів і називати цих депутатів прізвища і тому подібне.
Якщо кожен з вас буде п'ять скликань підряд обраний депутатом по своїй окрузі чи від партії і так далі, тоді ви будете мати право давати мені особисто оцінки. І ви після того поплюжите Тимошенко і партію «Батьківщина», а ваша Галицька партія що не проголосувала, як проголосувала в Верховній Раді? Та чекайте зараз. Та ніяк, бо вас там нема. Мені так прикро було, ви собі не уявляєте. Дзвонить мені зі Львова, там, ну, не Цимбалюк, а це, каже, слухай, що ж там у вас там таке? Що ти там з ними щось не... Ну, ви розумієте, як прикро. А вони Тимошенко поплюжили, Батьківщину поплюжили, попутно там ще на мене, ну вже на мене, то на їхній совісті. То таке діло. Ви нікого з днем жнив не привітали в своєму телеграм-каналі тільки одну фірму, якщо ви подивитеся, якщо хто, ну, переглядає той телеграм-канал. Оті такі великі, як ваші, умовно скажемо, там, ті засновники, ну не буду, засновники вашої партії, вони все роблять для того, щоб всю землю прибрати до себе до рук. Повірте мені, мені було дуже прикро. А особливо, коли мені подзвонив Цимбалюк, ну, від Цимбалюка за ту справу. Що ви ще Тимошенчук.
У вас є два гасла. Перше – інформаційний шум, ви закидаєте іншим. І друге, чи інформаційна гігієна, і правда тільки тут. Я чекаю вже третій тиждень.
І, і, і в міській раді коліна зітрясуть там до того. Там.